Дорогі друзі, у попередньому відео під назвою «Скандал. Вода за двадцять вісім тисяч гривень» при підготовці матеріалу було допущено помилку з приводу депутата Віктора М'ялика. У відео сказано, що він є власником ста п'ятдесяти квартир. Ми хочемо спростувати дану інформацію і принести вибачення за недостовірну інформацію. Адже двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року Печерський районний суд Києва визнав невинуватим народного депутата Віктора М'ялика в ухиленні від сплати податків на суму понад сто мільйонів гривень. Суд ухвалив виправдувальний вирок у справі за частиною третьою статті двісті дванадцять Кримінального кодексу України «Ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах». За результатом судового розгляду версія сторони обвинувачення не знайшла свого підтвердження, внаслідок чого судом було ухвалено виправдувальний вирок. Що ж до коштів, згаданих у відео, нам стало відомо, що кошти до ряду адресатів так і не дійшли. Тому питання до влади міста Вараш залишається відкритим. Підписуйтесь на наш канал, ми хочемо, щоб ви знали трішки більше, і ми з тих, хто визнає свої помилки.